Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, як польський міністр, це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, розкритикував президента Польщі Анджея Дуду і вказав йому на те, що робити подібні заяви він не має права. Давайте розбиратися, що ж відбулось. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, поїхали. В Польщі за зовнішню політику відповідає уряд, і президент Польщі не уповнова... не уповноважений відповідати на і робити подібні заяви. А Анджей Дуда публічно говорив про ядерну програму щодо розміщення ядерної зброї країн НАТО на території Польщі. Про це міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив журналістам в Сеймі, і про це говорить польське агентство ПАП. Сікорський нагадав, що за Конституцією зовнішньою політику е, займається Рада міністрів, а президент просто реалізу, реалізує цю політику, навіть якщо він з нею не згоден. Тобто е, тут е, якби слова Сікорського, вони дуже і дуже зрозумілі. Рада міністрів не уповноважувала президента публічно виступати на міжнародному форумі щодо програми Nuclear Sharing. Чим менше про це говорять, тим краще, заявляє голова е, ем зе ес. Він також додав, що е, на сьогоднішній день є дуже багато різних секретних питань, які обговорюються союзниками щодо безпеки. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з е, оцими розмовами щодо е, можливого нападу Росії на країни НАТО. Про це Сікорський також робив окрему розмову, ми про це поговоримо в окремому відео. Е, а тут, е, власне, він говорить про те, що є багато секретних програм, про які знає той самий Дуда, про які знає польська влада, але про які на сьогоднішній день не потрібно знати широкому загалу, і про... але ці серйозні рішення і серйозні питання постійно в робочому режимі обговорюються. От, через що це все? Декілька днів тому президент Польщі Анджей Дуда зробив заяву в інтерв'ю виданню «Факт», що країна готова розмістити на своїй території ядерну зброю, якщо союзникам буде, якщо союзниками буде прийнято таке рішення з метою посилення східного флангу НАТО. І чому ж Сікорський, власне, говорить, що чим менше про це говорять, тим краще? Бо ми пам'ятаємо, що перед початком війни в Україні також якісь слухи ходили з приводу того, що нібито Україна там собі хоче якусь ядерну зброю робити. Я не знаю, чи це була там Russian пропаганда, чи це було е, просто якісь люди між собою говорили, не зрозуміло. Я того не пам'ятаю, але е, бачимо, як потім Росія це використала в своїх пропагандистських наративах і в своєму виправданні війни проти України. От. І я думаю, що Оця турбота про е, тишину в цьому плані зі сторони Сікорського, вона є виправданою, бо вони знають і бачать, так, які наслідки подібні розмови е, прийшли в Україні, і він розуміє, що це, е, якщо цю, цю тему якось там дуже сильно і упорото розкрутити, то це можна використати е, отакі заяви президента Польщі проти самої Польщі. Так? Е, от, і е, з цим, якби тут е, такий гнів, фактично, він викор... він йде не тільки від міністра закордонних справ Сікорського, а також і Дональд Туск в зв'язку з цим заявив, що планує якомога швидше зустрітися з президентом, щоб змінити, щоб зрозуміти його наміри, навіщо він це говорить і навіщо взагалі якісь деталі цієї програми розкриваються. Тому, друзі, бачимо, що бувають такі факапи, так. В загальному я, особисто для мене, президент Польщі Анджей Дуда, це є хороший президент, в нього є свої погляди, в Туска і в його уряда є свої погляди, в них є дуже багато конфліктів, дуже багато суперечок, бо це є представники різних партій. Але в загальному, як не крути, їм вдається ефективно працювати і ефективно е, працювати на користь польського народу. Є питання по користі для українців, які в Польщі проживають, але точно немає жодних питань по взаємовідносинах з поляками, як мінімум в мене. Хоча я знаю, що велика кількість поляків мене в цьому не підтримує, і це також нормально, бо політика – це, знаєте, така штука, в якій кожен має свою думку і кожен дивиться просто на одну і ту саму ситуацію під різними кутами. От, я не впевнений, що після розмови Туска і Дуди нам якусь інформацію додатково нададуть, але в загальному зрозуміло, що президент не мав е, е, конституційного права фактично говорити про і розкривати якісь плани, і говорити якусь там думку від е, всієї Польщі, не узгодживши це з урядом Туска. Тож бачимо, як в принципі працює демократія, як це, це є нормально, коли виникають якісь конфлікти, далі вони їх вирішують і далі собі працюють. Тому жодна конфронтація в них не вважається якоюсь зрадою, так? Бо якщо б зараз в Україні щось подібне, якийсь конфлікт відбувся, вже б когось звільнили, а когось би назвали зрадником. От, бачимо, що в Польщі такого немає, просто вони вказують на те, що те чи інше рішення є незаконним, неконституційним. І, знаєте, тут також доходжу до думки, що м- зараз багато українців вважають, що якщо там, наприклад, є от якась одна лінія, по якій йде е, український політикум, скажімо так, і якщо трохи вліво, трохи, трохи вліво або трохи вправо хтось від цього політикуму відклоняється, то зразу ж на нього там спускають всіх собак. І бачимо, що в Польщі такого, на щастя, немає, і саме тому Польща як держава функціонує краще, при цьому може давати змогу собі функціонувати там з Незважаючи на те, що є опозиція, є різні партії, в кожної свої інтереси, в кожного свої погляди. Також е, я можу тут і сказати навіть про е, заяву міністра оборони Польщі Косіняка Камиша стосовно України та українців, е, що е, я не впевнений, що він свої слова і свою заяву, що він це якось узгоджував з Туском і тому, чи з президентом Польщі, так, і я впевнений, що якщо дана тема буде набувати там якогось більшого резонансу, то або Туск, або Дуда просто в це втрутяться і скажуть, що це особиста думка міністра оборони, але точно це не думка там всього Сейму, всього Сенату або президента. І також потрібно це розуміти. Саме тому я вас ще вчора закликав не брати до уваги і до якоїсь серйозності такі заяви польського міністра оборони, бо це є виключно його думка. І е, депортації і видворення чоловіків мобілізаційного віку з території Польщі в Україну – це точно не компетенція міністра оборони. <clears throat> І дуже, я дуже радий, що в коментарях багато хто з вас також це розуміє, паніку не розводить і цю заяву просто сприймає як думку одного польського політика. Причому, що там було дуже дивно все сказано, так, з його слів. І це, ну, типу, він там просто сказав, що тяжко дивитись полякам на те, як українські чоловіки розважаються по розважальним закладам. Що він мав на увазі, до чого він це сказав, які підстави в нього були так говорити. Але я е, точно знаю і розумію, що ані польська влада, е, ані народ Польщі подібних думок і подиб, е, не мають. Так? Може, є якісь там окремі категорії, які не люблять українців, але точно не вся польська політика і не весь польський народ. Тому, друзі, е, зберігаємо спокій, бачимо, що демократія в Польщі працює. От, можливо, навіть покращується, так, за каденції Туска. Будемо бачити, що буде відбуватись далі. Дякую кожному з вас за перегляди, друзі. Гарного дня і до нових зустрічей.